Хочеш, щоб твоя дитина говорила більше і впевненіше? Включай в гру рольові ігри. Вони – секрет розвитку словникового запасу. Рольові ігри допомагають дитині засвоювати нові слова у природному середовищі. Головне – обирай цікавий сюжет. Магазин допомагають засвоювати побутову лексику, назви продуктів, рахувати гроші, будувати діалоги. Лікарня. Там додаються назви частин тіла, симптоми, лікування. Дитина навчається нових фраз у грі. Подорож допомагає засвоїти назви транспорту, напрямків, назви країн та міст. Куди ми сьогодні летимо? Що ми сьогодні з собою візьмемо в подорож? Ресторан поповнює словниковий запас про їжу, замовлення, правила спілкування. Чим більше рольових ігор, тим багатше мовлення дитини. Грайте, розмовляйте, вигадуйте разом. А ваша дитина в які ігри полюбляє гратися? Напишіть в коментарях.